Це ж уже готовий процес.
Ага, ага.
Ось.
Е, Розкажіть, будь ласка, коли ви почали займатися цією справою? Як воно правильно, до речі, називається? В'язати віники чи як?
Ну, в'язати віники – це садити сорго, в'язати віник. Історія починається не з віників, а все починається з того, що ми тримали багато птиці, курей і уток. Ну, як знаєте, їх треба чимось годувати зерном. А по сусідству в мене царство небесне тітка Шурка займалася, вони споконвіку займалися цими віниками. І от я все в них допитувався, кажу, а скільки зерна, а скільки то. Ну, от вона мені дала дві жмені зерна, каже, посади, попробуй, каже. Ну, посадив я там два чи три рядка, осінню вирубав вже ж все це, оддер від зерна, получилось там щось зерна багатенько, все це. І я так тут же ж кормив птицю. А тоді ж тітка Шурка ж, сусідки, піду ж спитаю, як в'язати віник, хоч для себе там зв'язати. Ну, прийшов, вона мені сказала, каже, приходь, я там буду в'язати віники, все. Ну що, покрутила перед очима, туди-сюди ж, напарили все, накрутили ті віники. Ти що-небудь зрозумів? Та зрозумів, ну що я скажу. Прийшов додому, дивлюся на ці віники, як їх, що їх. А тоді валявся в мене старий віник, я його взяв, положив на стіл, розрізав по частям, уже такий зметений, що не жалко. І зв'язав там перший віник, другий, третій. І так це захоплення пішло, пішло, став більше садити. І деякий лишній віник на базар там продати щось. І на базарі побувати, і з людьми поспілкуватись, і <laughs> якась...
А коли, коли це почалося? От пам'ятаєте, скільки років тому?
Ну чого, це почалося з дев'яносто дев'ятого року. Тітки Шурки теж немає, померла, і на цьому справа в їхній сім'ї закрилася.
А у чому от секрет е, гарного віника, на вашу думку?
Секрет гарного віника – треба його правильно посадити, вовремя підгорнути, просапати, вирізати вчасно до того моменту, поки осінню підуть дощі. Тому що якщо пройде дощ, вони можуть почерніти, попріти, і ти їх просто викинеш. Ну і висушити, на горіщі висушити. А тоді вже, коли закінчуються огороди, коли вже вирав, коли вже якось і зимою свободніше, і тоді набираєш, в'яжеш.
Багато часу займає, зараз п'ять віників. Тоді там передишка день-два, тому що справа дуже важка. Треба його втягувати, буває, руки нитками ріжу. Ну, ну це так.
А ви рахували, скільки от за двадцять п'ять років приблизно віників ви нав'язали?
Ой, та ну як, ну, дивіться, зараз я десь примерно садю п'ять соток.
Так.
А у свій час я садив і двадцять, і двадцять п'ять соток.
А от з п'яти соток скільки віників виходить?
Не можу я сказати.
Не знаєте, да?
Це так якось ето, тому що навіть може бути пучок, з одного пучка можеш ти, ну як великий там, допустимо, так пучок я набрав, з одного пучка я можу набрати там три-чотири віника. А якщо хороше сержіння, ну, саме сорго хороше виросло, велике все це, можна і вісім, і десять. Ну, це і так я определити я не можу. Це просто треба його набирати.
Який найскладніший етап виготовлення віника? От за ці, от ви сьогодні п'ять віників робили, який найскладніший етап?
О, ну, найскладніший етап, ви розумієте, це сільське господарство, тут все складне. Від посадки постійно.
А от саме коли плетете віники, от сьогодні ви плели п'ять віників, от що було найважче? Скручувати їх?
А як же? Для того, щоб ето, ось дивіться, у мене трошечки ето, дивіться, штир і ето.
Оце. Ага.
І я, да, і отак я його загортаю і своїм весом, така в мене планка, придавлюю.
Ото спеціально для віників, да? Ага. А, так, ага.
І для того, щоб зв'язати гарний віник, його треба обов'язково напарити. Якщо він сухий, він буде ламатися, ви його не зробите ніяк. Обов'язково напарювати.
І от люблять такі віники, купують їх. От на що їм треба звертати, якщо от увагу, коли вони купують ці віники?
Ну, по-перше, <laughs> як? По-перше, дивіться, щоб він не світився, щоб він був набраний. Ви ж дивіться, щоб він же ж густенький був. По-друге, для того, щоб не ламалася ручка, я ще сюди забиваю палички, заготавлюю. Тобто, ви його взяли руки, ви його покрутите, ви його не зламаєте.
А чому от тут світліше, тут темніше, а тут ось червоне прям?
А, ось дивіться, в мене два, два різних сорта, це раз.
Ага.
Во-вторых, оце, якщо на сонячній стороні, дивіться, вони практично одинакові. Цей красніший, а цей жовтіший, вигорів на сонці. Той, що, оцей, що зеленіший, цей на північній стороні ріс. На нього сонце менше попадало. Ось дивіться, він зеленіший. Він дозрівший все, але він зеленіший. Бажання для наших майбутніх молодих людей займатися не тільки садінням картоплі, а й займайтесь віниками. Ви отримаєте зерно і саме головне, ви отримаєте віник, який по нашій українській традиції повинен бути в кожній, в кожному, кожному будинку.